Сміття на вулицях міста досі залишається однією з головних проблем Новомосковська. На центральних вулицях чисто, а от варто лише зайти у двір трохи віддаленого району, і відкривається зовсім інше обличчя. 25 квітня наші колеги за зверненням новомосковців вже проводили перевірку чистоти вулиць міста. Як і обіцяли, 16 травня ми знову вийшли перевірити, чи ведуться роботи з прибирання. В минулому сюжеті директор КП НККП Сергій Пивоваров обіцяв, що сміття, яке є, приберуть до 7 травня. Та новомосковці досі обурені станом їхнього міста. Григорій Дроздовський мешкає в будинку 37, що розташований по вулиці Гетьманська. Чоловік говорить, всі обрізані гілки, що лежали в їхньому подвір'ї, ніхто не квапився прибирати. Тому спільно з мешканцями вони вирішили прибрати самі.
Мусор убран нашими руками. Мы наняли человека, человек приехал с бензопилой, попилил, дрова себе забрал, а корень, он же не вытащит его. Никто ничего не приходил, говорили, до 7 числа все уберут, никому ничего не надо. Мы просто человека наняли за свои денежки, чтобы дети бегали, не дай бог что-нибудь. А никому ничего, за что мы платим, я не знаю. К нам вообще никто не приходил, мы человека наняли, буквально 3 дня назад человек попилил.
Ми зв'язалися з першим заступником міського голови з питань народно-господарського комплексу міста Юрієм Карачевцевим, аби дізнатися, як місцева влада планує вирішувати цю проблему. Юрій Васильович говорить.
Тепер ці території закріпили за ОСББ, ми їх розподілили, нанесли вже на карту. І на сьогоднішній день планомірно визиваються всі голови ОСББ і їм показують, доносять і доводять, і дають підпис, закріпляють за ними прибудинкову територію, яку раніше обслуговувала Коменерго. На сьогодні вже близько 10 ОСББ підписали ці прибудинкові території, але не дуже охотно йдуть на контакт голови ОСББ.
Юрій Васильович зазначає, що не раз і сам виїжджав з перевіркою до проблемних місць та запевняє, до кінця тижня ці проблемні питання будуть вирішені.
Протокольно на сьогоднішній утрішній нашій нараді було поставлена задача нашим комунальним підприємствам, щоб до кінця неділі цих звалищ не було. В кінці неділі провірю своє протокольне доручення і буду приймати міри, якщо воно буде не виконано.
Тож маємо надію, що вже невдовзі на вулицях нашого міста стане чисто. Ми будемо й надалі слідкувати за вирішенням цієї проблеми. Та нагадуємо, якщо у вас сталася біда чи вас щось хвилює, пишіть до редакції телеканалу «Самарь», адресу якої ви зараз бачите на своїх телеекранах. Або ж телефонуйте за номером 063 410 95 18.